Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з картами, складаю прогнози. Є новини про те, що нібито мирний договір вже готовий на дев'яносто відсотків. Мене також просили цю тему розглянути. Наскільки взагалі це все правда? Я би хотів подивитися, що мені карти скажуть, чи, чи це дійсно так, чи дійсно мирний договір вже майже до кінця готовий, чи все-таки це ще на якомусь такому рівні перепису, що ще буде все змінюватися, що все буде ще видозмінюватися. Я би хотів подивитися, що мені карти покажуть. Скажу чисто по своїх відчуттях, я не думаю, що він прямо готовий на дев'яносто відсотків, але я думаю, що більшість умов вже погоджені, більша частина, більша половина. Ну, це моє бачення, це моє відчуття. Я би хотів подивитися, чи це дійсно так. Тому що ви мене цю тему також просили розглянути. Взагалі, взагалі хотілося б, щоб це все було дійсно правдою, щоб вже нарешті настав мир, щоб люди перестали гинути та страждати. Давайте подивимося, що мені карти покажуть. Я витягну три карти з Таро. І я витягну три карти з циганської колоди. На двох колодах я хочу глянути, чи дійсно це правда, чи все-таки в цьому є ще якийсь, знаєте, підвох, що все ще буде змінюватися. Трійка пентаклів – карта роботи, карта здобутків, карта досягнення бажань і цілей. Четвірка мечів – затримки. Затримки, заморозки, відтермінування. Ну, це те, що вони домовляються, домовляються, ніяк домовитись не можуть. Десятка пентаклів, карта успіху, карта результату, карта прибутку. Дивіться, тут хороша карта, тут хороша карта, тут, ну, вона трохи, трохи негативна, але не сильно. Ця карта більше про затримки говорить якісь. Дивимося тут. Карта подорожі, путешественник, лист, новини та інформація, карта хвороби, карта виснаження. Я скажу так, судячи з того, що мені карти показують, можливо, не на дев'яносто відсотків, але так, як я і сказав на початку відео, більша частина, більша половина умов уже затверджені та погоджені. Тому будемо спостерігати за цим, що, що це за умови і до чого вони призведуть далі нашу країну. Ну, але би хотілося, щоб це все призвело до максимального позитиву в будь-якому випадку. Тобто нехай всі ці умови, запускаємо такий запит в космос, нехай всі ці умови призведуть до кращого, більш благополучного та хорошого життя для кожного з нас. У будь-якому випадку хочеться миру, комфорту, достатку і найголовніше відчуття стабільності. Тому що коли є відчуття стабільності, на цій базі можна будувати щось нове і досягати чогось нового. Коли відчуття стабільності немає, твердої землі під ногами, то ти розхитаний і ти не можеш зібрати себе докупи, і ти не знаєш, куди тобі йти далі.
Завжди повинен бути якийсь ґрунт, базова потреба у відчутті захисту та спокою. Так що бажаю цього відчуття захисту та спокою, бажаю мирних часів якомога швидше, щоб вони настали, і всього-всього найкращого. Сьогодні ввечері в дев'ятнадцятій годині буде прямий ефір. Так що доєднуйтеся, ми ще з вами поговоримо. Всього доброго!